Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Chery Tiggo два дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Друзі, е, машинка має двигун один і п'ять бензин, е, передній привід, механічна коробка передач, дуже гарний колір. Друзі, жодної ознаки немає корозії. Машинка хазяйська, доглянута, обслужена. Е, На е, пробігу п'ятдесят шість тисяч, до речі, на п'ятдесяти шести тисячах буквально сто кілометрів назад. Замінений Г Р М, е, помпа, ролики, тобто, ну все, машинка обслужена. Охайний, чистенький салончик. Друзі, машинка охайна, машинка абсолютно адекватна. Є в нас електропакет, є в нас е, регулювання с- е, скла, є в нас мультикермо, стан сидінь водія, стан водінь, сидінь пасажира і також заднього ряду. Друзі, все в гарному стані, все працює, е, клі- кондиціонерчик працює, камера заднього огляду є, блютузик є. п'ятдесят шість тисяч рідного пробі- пробігу, друзі. Машинка знаходиться в нас на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Він доступний в лізинг, в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок. Ви також можете, друзі, його обміняти на свій автомобіль. Отже, приїжджайте. Ціна на нього буде вісім тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Отже, торг присутній. Чекаємо на вас і на ваші пропозиції.